Дивіться, замовила в іграшку. Іграшка працююча, тому що перед цим батарейки були, і вони до останнього працювали, і вони ще працюють. Лише не крутиться вже мобіль, той, що сюди вставляється, він не крутиться вже, бо не вистачає е, мощі йому, сили тієї. Вирішила замовити батарейки. Замовляла через Пром. Звісно, що знайшла найдешевшу ціну, загадково низька ціна, так, повелася на це. Але в описі взагалі ж нічого не вказано. І коли вони прийшли, я відразу звернула увагу на дату. Дата тут написано до тридцять першого року аж використовувати. Думаю, так, блін, ну в чому може бути, звісно, подвох, але я відразу дійсно на дату глянула. Нічого не написано у продавця. Та-дам! Уявляєте, яка фігня? Ну, я витирала, надіялася, що витерши оце ось е, проржавіле, що воно у мене запрацює. Але ніфіга. Ніфіга воно не працює. Отак. Повністю. Нуль. Нуль. Повністю. І ось видно в упаковці, бачите, де воно ржавіло. І отак, е, дійсно, оця ось найкраща. Найкраще тут е, немає нічого. Це вона ось тут була. А решта, будь ласка. Я в шоці. Ще довелося замовлення, так як там від двохсот гривень безкоштовно. А, ні, у них стоїть триста гривень мінімальна сума замовлення. Тобто мені ще потрібно плюсом було додати, я килимок там для, для розкатки тіста. Це килимок ось силіконовий у них замовила. Не знаю, скільки він в Аврорі коштує зараз. У них сто шістдесят вісім гривень коштував. Ось. Ну ладно, мені то потрібно якраз було, не в Аврорі у них замовила, окей. Але оце, ну це, це знущання. Це і, і ще я їм відправила фото, там не можна в, у відгуках фото прикріпити, а можна просто продавцю відправити. Я відправила. Вони мені пишуть: доброго дня, ми можемо вам чимось допомогти. Ну це, знаєте, як взагалі як знущання таке. Я в шоці.
На момент монтажу відео, я скажу так, вони повернули кошти. Вони відписались, ну там, понятно, дуже довга історія була про те, що вони не можуть кожен товар за все відповідати, дивитись якість, але я думаю, що маленька ціна була саме через те, що вони знали, що там, можливо, ці ось проржавілі моменти, мені так здається. Тому що там дійсно дуже дешева ціна у порівнянні з магазином, це в три-три з половиною рази дешевше. Ось, тому, тому вони визнали свою провину і від, попросили у мене картку, і мені повернули кошти.
До речі, якщо раптом комусь потрібен ось такий комбез три-шість місяців Джордж, то я залюбки вам відправлю. Відправлю безкоштовно, тільки лише, щоб ваша доставка була. Ну, ви заплатили за доставку. <laughs> Неважливо, що це буде Укрпошта, Нова пошта. Він в нормальному стані, він, ну, я б сказала, демісезонний або на теплу зиму. На теплу зиму. Ну, типу, як єврозима, хоча кожна дитинка індивідуальна. Ось три-шість місяців. Ось так воно пише. Ну, от Соні шістдесят шість сантиметрів, дійсно, він на неї, чого я вже змінила? Він на неї ще норм, але я змінила, щоб мені побільше було їй зручніше в ніжках, бо коли береш на ручки, то вже так хочеться, щоб вільніше трішки було. Тому так, щоб він продовжував, продовжував нести свою користь. Можливо, з вас комусь потрібно. Ні, то не знаю, можливо, виставлю на о ел ікс, я знаю, що там безкоштовно забирають, або в інсті є групи. Ну, загалом, почекаю, коли виставлю відео, почекаю ваших коментарів, якщо кому потрібно буде, обов'язково пишіть, не соромтесь. Ну, я в цьому нічого не бачу поганого, якщо річ дійсно нормальна і вона може нести користь комусь далі. А, тут ще є ось такі штуки. Ось. Ось такі пристягуються з цієї сторони, ось так, на руці. Дві. Десь дві має бути. Ось. <laughs> Так. Ось так. Я його зараз покладу в прання, поперу. Але він такий, що взагалі колір дуже немаркий. Ось так. Швидка розпаковка, бо все це лежало в авто і чекало Дениса, коли він прийде з роботи, щоб заніс цей нелегенький пакетик на сьомий поверх, бо ліфт не працює. Ось таку ось кільку це Денис просив пряного посолу. Це купляла у Фозі. В одну мить світла не стало. Макарони закінчились, такі фігурні, лише залишились спагетті. Тому баріло взяла і ось такі по складу норм у Фозі. Сухарі панірувальні. Ось, до речі, сіль. Багато хто написав за те, що капуста квашена могла бути тягуча через сіль. І, можливо, вона так і є. Я зараз купила ось таку, але це турецька сіль. Туреччина країна походження. У складі написано просто сіль кухонна, дрібна харчова, осадна, мелена, гатунок вищий. А інші, які я дивлюсь, там написано дев'яносто сім відсотків натрія хлорид, а, а тоді що решта?
Лев, я тебе почула, ти доїш і я тобі дам. Я якраз зараз зніму. В общем, з цієї солі треба спробувати і, можливо, дійсно у солі питання. Мінус тридцять було б післязавтра закінчення строку придатності. Волошкове поле ряжанку взяла. І Лев її зараз і вимагає. Так. Сир, сир комо сметанковий був по акції триста шістдесят дев'ять на сто двадцять гривень. Можеш до Соні піти, будь ласка? Да, це так знімати, коли Лев сидить і їсть. Е, вершки тридцять три відсотки, сто сімдесят чимось гривень, здається, були. Е, я люблю, коли готувати з них. Е, потім такий лаваш вірменський. Щось мені захотілося лаваша зробити, ну, типу домашньої шаурми. Але це не сьогодні буде, це буде пізніше. По п'ятдесят дев'ять банани. Такі мають бути досить смачні. Потім такий ще був сир на акції, це теж голланд... голландський, але премія виробник по триста п'ятдесят чотири гривні. На всяк випадок Соні, це е, індичка, але невідомий мені якийсь бренд. Я не знаю, що це. Тому взяла скуштувати. Він дешевший, ніж Гербер був. Ну, скуштувати взяла.
Скуштувала я ту консерву, і добре, що я скуштувала до того, як дати Соні. Та це ж їсти просто неможливо. Воно таке противне на смак. Ну, дивлюся там по складу, так само, як і у Гербера. У них іде крохмаль кукурудзяний, перемелене м'яско і все здається, і вода. Такий ж самий склад. А по смаку це жах, це просто жахіття. Я скуштувала і викинула.
Масло було на акції дев'яносто сім гривень, вісімдесят два відсотки. Я завжди, якщо є можливість, то якомога жирніше візьму. Я не дійшла ще до органік, але хоча б такий максимально високий відсоток жирності, і це буде краще, ніж, наприклад, там шістдесят три, там, да? Бо тоді невідомо, які там добавки ще додають, чи менше жирність. І ось такий сир український, мінус тридцять відсотків, теж був до післязавтра, треба використати. Ще у мене було, знаєте, такі копчені хребти, я купила, а, ще шкілька, да, пряного посолу, жменька для Дениса. І рулетик такий з лосося був червоний, він невеличкий такий був, я на пробу взяла. Досить був теж смачний. До речі, да, ще форма для кексу, для випікання, щоб можна було в мультипіч поставити. І все. І оце в мене все зайняло на тисячу чотириста з чимось гривень.
Якось ось так рухається наш прикорм.
Щоб я її годувала, вона взагалі не хоче. Насипала їй просто тут кучку гречки. Вона, ну, так вона хоч щось потягала, побрала, да воно в рота пхає. А щоб я її годувала, ні, взагалі, вона ложкою взагалі не хоче, щоб її годували. Да. І отак я і мирюся, потихесеньку, потихесеньку, вона щось куштує, але їжею прям це мало можна назвати. Мабуть, будь-яка мама, ну майже всі, думають, що її дитина мало їсть <laughs> на прикорм. Але в памперсі потім знаходжу сліди того, що вона все ж їсть, тому заспокоююсь. Їй лише ось місяць пройшов, як вона почала отримувати прикорм, тому все буде. Помідорчик їй сподобався. І сьогодні пробували кешю. Це алерген. Кожен горіх, нагадаю, окремий алерген.
Позвонила зараз Діана. Це вони вже закінчують майже три тижні вже у таборі. І плаче, щось там їм задали, ну, якісь завдання там вони мають виконувати. І почала жалітися, що, виявляється, ще з самого початку якась дівчинка а, її обзиває, обзиває поганими словами. Знаєте, таке бажання, і Діана плаче, і таке бажання прям ну, роздерти, роздерти за свою дитину. Так, така виникає злість, піднімається гормон стресу, серцебиття прискорюється, ну, стрес такий, знаєте. І хочеться реально прям, ну, я не знаю, ну, дати за свою дитину, захистити. З однієї сторони, це дуже класний е- кейс стосовно того, як дитина може захищати себе, відстоювати себе. А з іншої сторони, дуже боляче, що з твоєю дитиною це відбувається. Вона попросила не дзвонити нікому, нічого не казати, вона просто мені, типу, пожалілася. Я попросила, щоб вона поговорила не з тією дівчинкою, а сказала все своїм вожатим. І якщо не будуть прийняті міри, то буду розмовляти з ними я або з батьками тієї дівчинки, і вплоть до того, що писати заяву про булінг. Ну, Діана дуже рідко плаче, щоб її хтось там образив, щоб ви розуміли. І якщо її образив, то вона сама може дати відсіч. А це прям дзвонить і ридає у слухавку. І так стан після ночі безсонної з обстрілом такий тривожний досить. І ще ця ситуація, і прям відчуваю, як організм
Коротше, прям уже не може витримувати такого навантаження. Ось так. На жаль. Я думаю, таке завжди було у всіх. Але хочеться просто захистити свою дитину. Левчик, а що ти робиш?
Що? Я її.
Ріжеш?
Да.
А хіба можна різати?
Ну да.
Серйозно?
Да.
Так у тебе ж не буде цієї іграшки.
Да що? Буде.
Ні, вона буде зіпсована, ти не зможеш нею користуватись більше.
А оцю?
А тим паче не можна оцю.
Ти пати. Оцю, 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 оцю.
Приходить на кухню завжди, ну, так завжди, що він на кухню прибігає і показує мені, що у нього в руках ножиці. І убігає. Типа, ти знай, що в мене тут, я буду зараз робити пакості, і ти за мною слідкуй. О, те можеш, коробочку можеш порізати, молодець.
Я сказала,
Нарешті. Нарешті, та, нарешті ми знайшли, та? Так, і як у нас тут ранок вихідного дня почався? Ранок вихідного дня з хаосу. Але з дітьми інакше, мабуть, не можна. Ну, я щиро рада за людей, у яких дітки можуть спокійно посидіти. У нас лев це взагалі це, це вогник. Це такий вогник. Інакше бути не може у нього. І Соня сама перша прокинулася. Да, Манюся. Сьогодні субота. Нам потрібно... Мені потрібно в зал сходити. На базар навіть не знаю, чи їхати, бо начебто нічого і не треба, а діти приїжджають у вівторок. Яйця є, слухайте, розхід яєць набагато менший за оці тижні. Я купувала так, як і ну, завжди, там шість-сім десятків на тиждень. Ну, не всі використовувала, від п'яти у нас десь приблизно йшло. А то так на запас ще там декілька десяточків, щоб було. Знаєте, не тільки ж яйця, а готуєш багато, запіканки, там, пироги, ну щось таке, де яйця використовуються, котлетки. А це дітей не було і набагато менше розхід яєць. Прям відчутно. Я накупила, і оце ми вже їмо, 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 а вони все є і є.
коробочку там.
Соня сьогодні їла ківі, а, макарошки. Макарони такі баріла, довгі такі, пера такі. І тільки гарно намагалась розварити.
І що ще в неї було? А, і омлетик. Омлетик так собі. Макарошки трошки поїла. Сьогодні пробувала їй давати кекс, який робила... Повітряна тривога. Кекс робила... О, ох, як ти вже повзеш до мене! А ну давай! А ну давай сюди! За чашкою моєю, моєю влаштувала полювання. Ем, банан, яйце і борошно я розділила п'ятдесят на п'ятдесят. В укриття, так. Треба в укриття. п'ятдесят на п'ятдесят борошно рисове і борошно пшеничне. І у мікрохвильовку на півтори хвилини у е, форми силіконові для кексиків, такі маленькі форми. На півтори хвилини. Супер. Лев, можна сказати, так поснідав. А і Соні сподобалось, тільки вона так якось давитись почала. Ось тому вирішила, що ще й рано таке давати. Лев, ти будеш іграшки складати? Складеш іграшки свої?
Ти.
А, я складу, да? Понятно. Угу.
Це Ілюша подоляв мені.
Ілюша тобі подарував?
Чекати машину.
Левчик, Левчик, скажи чесно, ти скучив уже за Ілюшею?
Ну, ні, я, я і хочу.
Ні.
Він поїхав потяг.
Він поїхав в потязі, да.
І Томка поїхала.
І Діанка поїхала, та. А скучив за Діанкою?
Да.
А? А за Ілюшею?
Да.
<laughs> Нарешті мама добилась того, чого хотіла почути. Обережно, тут Соня вже. Та, доповзла до своєї іграшки.
Це музик. Це музику.
Так цікаво з, з Левчиком діалоги вести.
Що це ба?
Да. Левчик, ти любиш ходити в садочок?
Да.
А що там в садочку тобі найбільше подобається?
Я.
Що тобі найбільше в садочку подобається?
Не.
Хто, Левчик, а хто тебе завжди чекає в садочку?
Друзі.
Друзі, правильно.
Вона, вона може.
І хто це тут в зал прийшов? Угу. Подивилася, сауна працює. Якщо буде час, то ще й туди зайду. І ще подумала за те, що <laughs> якщо зранку мама помила голову, значить день уже вдається.
Все, на тренування. Як то кажуть, найкраще тренування – це те, котре відбулося. Бо іноді хочеться більше, сильніше, краще, довше. Але, ну, реально, класно, що взагалі воно було. Я не знімала, але мені навіть вдалося сходити у сауну. Була два рази майже по десять хвилин. Там така електрична сауна, класно. Я їхала додому така розслаблена, щоб можна було б масаж після того, і щоб тебе просто привезли, підняли на поверх і поклали у ліжко. <laughs> Багато хочеться. Дуже, дуже прям так розслабило, так круто. Клас. Це потрібно. А сьогодні прийшло від салону, де я ото була на масажі, мінус п'ятдесят, вони заманюють мене далі, мінус п'ятдесят на масаж для двох. І я оце подумаю, може мені з Діанкою сходити. Діти на наступному тижні приїжджають і, можливо, на наступні вихідні записатися з нею піти. Вона масаж любить, їй точно це сподобається. Я подумаю, можливо, і та з нею сходити. Так. І що ще її... А, записала нас на стрижку. Її і себе. Я буду гарячими ножицями, а їй, не знаю, чи гарячими, чи звичайними. Побачимо, як їй. В неї так волосся відросло, вона, е, там, я зараз її бачу через TikTok. Ні, через Instagram. На відосики знімає, я там бачу, боже, так уже подорослішала, капець, страшно трошки. Страшно, бо дорослішає дівчинка.
А тепер вечір суботи. <laughs> Давай, Левуся. Не триматися руками, не триматися руками. М-м, Боже, це так довго мама налаштовує, а потім воно таке, знаєте, йому набридло, і він все. Він раз пройшов і, типу, далі не хоче. Я тут придумала так. Різні килимки, тут він іде е, на кожну наступаючи, тут він балансує. Килимки, килимки пролазить по тунелю. Левчик дуже гупає, дуже гупає. Навіщо я його дістала? Це ще з його дня народження. Ось, і теж балансує. Ходить по цим, по цій лавці, чи як її назвати. Ну, все. Бідні сусіди. Ні, не триматися, Левчик. Ручками не триматися. О, можна і перепригувати, добре. Так.
Буде тут.
Торт?
Да.
Ну, буде, звісно. Ось Ілюша з Діанкою приїде, буде, звичайно.
Тут буде.
То тут. Ну, і на цій позитивній ноті будемо закінчувати своє відео. Дякую, що були зі мною, з нами. І до нової зустрічі. Пока-пока.